Ми хочемо увіковічнити пам'ять тих військовослужбовців, які виконували одні з найскладніших бойових спеціальних завдань, які будували як фортифікації, будували інженерні споруди, наводили переправи, займалися розмінуванням, а також, в принципі, які працювали в інтересах нашої держави, які загинули за нашу державу.
47-ма окрема інженерна бригада оголосила відкритий конкурс на найкращий ескіз пам'ятного знаку загиблим героям інженерних військ.
Напевно, дійсно, на відео це трохи буде важко.
Кажуть, хочуть, аби кожен охочий українець мав змогу долучитися до збереження пам'яті про тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Додатки десь трохи інше. Треба, в принципі, десь його так само возити, щоб ми ще десь когось зачіпимо, хтось. Командуванням 47-ї окремої інженерної бригади було оголошено відкритий конкурс для створення стели. Кожен загиблий військовослужбовець для нас був важливий, кожного ми любили, кожну родину ми підтримуємо і хочемо їхню пам'ять увіковічнити не лише у портретах, фотографіях, які у нас зберігаються, а у якійсь такій інсталяції, яка буде нагадувати про подвиг наших воїнів.
Умови прості. У роботі потрібно вказати назву проєкту та матеріали, з яких його пропонують виготовити. А до участі запрошують усіх – студентів, митців, дизайнерів і просто небайдужих. Головне – ідея, що втілює пам'ять і шану до полеглих воїнів.
Конкурс відкритий для будь-кого, в ньому може прийняти участь будь-хто. Кожну роботу, яку ви надсилаєте, будь ласка, пропишіть, хто її робив, куди ми зможемо сконтактувати з тою людиною, хто направляла цю роботу, тому що так чи інакше ми мусимо зв'язатися з кожним автором, щоб йому подякувати. І вже тоді, коли будемо визначимося з переможцем, щоб зателефонувати, можливо, чи написати тому переможцю, сказати, що його робота виграла, його робота буде знаходитись на Дубенщині і буде показувати загиблих героїв нашої бригади.
Роботи приймають на електронну адресу бригади. Вона, а також номер телефону для запитань чи додаткової інформації вказана на екрані.
Усі роботи, які будуть надходити, ми будемо приймати до 26 листопада. Після 26-го ми, на жаль, будемо змушені припинити прийом, тому що так само ми ж повинні всі переглянути, перебрати, вибрати одну з найкращих. І вже ближче до Дня Збройних сил України, яке проходить 6 грудня, ми оголосимо наші результати. Усіх учасників цього конкурсу ми відзначимо пам'ятними грамотами, а трьох найкращих ми відзначимо нашими, як так правильно сказати, пам'ятними нагородами від бригади.
Тож найкращий ескіз буде реалізований у матеріалі, як символ подяки і шани полеглим, які будували, рятували і боронили Україну.